На лівій половині від нашої турнірній таблиці, тому що ці команди входять у вищу частину половини нашої турнірки. Ну а Полісся у нас. Ух, і у нас гол вже. Зараз Гусол, простріл, небезпечно. Артем Гусол там пройшов. Проходить він Грищенка. І удар Денисенка! Денисенко міг робити рахунок. Дуже-дуже цікавий. Може бути Денисенко. Удар! І рикошет на підбиранні Гусол. Про нападників мився Коваль перед цим. Удар! В стійку потрапляє м'яч після удару. Передача на фланг. Вихід сам на сам і активно розпочинається друга половина. Зараз знову Кулмалієв. Удар, і там буде знову кутовий. Кокора знову падіння. В корпус там зіграли Кокорі. Але реф Кузик. Удар Зегрюка. І Зегрюк вище воріт пробиває з хорошої позиції з лінії карного майданчика. Є навіс і удар головою. І вище воріт пролітає м'яч спочатку. Це фол. Доволі такий високий, 1,94 м у нього зріст. І удар навіть від Крамара блокує Данилюк. І це фол. Ну а лунає свисток. І з рахунком 1-0 виграє у нас.